З 19 жовтня 2022 року на весь період дії правового режиму воєнного стану в Україні, а також протягом 90 днів після його завершення або скасування, замовники повинні здійснювати закупівлі публічного характеру товарів, робіт і послуг відповідно до Закону України про публічні закупівлі з урахуванням особливостей, затверджених постановою уряду номер 1178 від 12 жовтня 2022 року. Особливості визначають порогові межі для закупівель у військовий час. Замовник проводить закупівлі, і кожна процедура завершується укладанням договору з переможцем. Однак працювати з договором варто вже на стадії підготовки проєкту тендерної документації у відкритих торгах. Саме проєкт договору з обов'язковим зазначенням порядку змін його умов є частиною тендерної документації. На цьому етапі важливо правильно сформувати умови проєкту договору про закупівлю, оскільки він стане основним договором, який укладатиметься з майбутнім переможцем. Контракт. Рекомендації. Залучайте до формування проєкту договору не лише юридичний відділ, але й відділ, який є внутрішнім замовником даного предмета закупівлі та має спеціалізовані знання щодо нього. Умови договору про закупівлю повинні включати не тільки загальні істотні умови, це предмет договору, ціна, строк, але й інші важливі специфічні умови, умови поставки, комплектація, пакування, підтвердження якості кожної поставки тощо. Успішне виконання договору залежить від того, які умови ви закладете в проєкт на початковому етапі. Строк постачання, відповідальність, форс-мажорні обставини, права та обов'язки сторін тощо. Важливі моменти. Пункт 13 особливостей передбачає винятки, коли замовник може не проводити процедуру відкритих торгів або не використовувати електронний каталог Прозорро Маркет. За умовами особливостей, договір, укладений у порядку застосування винятків згідно із пунктом 13, і договір, укладений за результатами закупівлі через електронний каталог шляхом використання запиту ціни пропозиції при закупівлі товару вартістю більше 100 тисяч гривень, вважається договором про закупівлю за законом про закупівлі і на нього поширюються всі відповідні вимоги та обмеження. Істотні умови договору. За частиною 1 статті 638 Цивільного кодексу України договір є укладеним, якщо сторони в належній формі досягли згоди з усіх істотних умов договору. Тож, укладаючи проєкт договору про закупівлю, замовник має переконатися, що він містить усі істотні умови договору, притаманні саме цьому виду договору.
Істотні умови договору про закупівлю можуть включати предмет договору, ціну, строк дії та інші умови, які за заявою хоча б однієї сторони мають бути узгоджені. Практичний приклад. У замовника часто виникає питання, чи можна змінювати види та обсяги у закупівлі робіт за договором підряду. Відповідно до пунктів 15 та 16 постанови номер 668, сторони у договорі підряду зобов'язані визначити предмет договору як істотну умову, зазначивши найменування об'єкта будівництва та його місце знаходження, основні параметри, склад та обсяги робіт, інші показники, що характеризують предмет договору. Сторони уточнюють предмет договору підряду, якщо вносять зміни до проєктної документації. Усі обсяги та види робіт, які містить проєктна та кошторисна документація, є предметом договору, який змінювати не можна. Ми надаємо послуги розробки контракту, написання договору, укладання договору, розробка договору. Ми можемо швидко та надійно скласти контракт або будь-який документ, тому не зволікайте та звертайтесь. Наші фахівці допомогли більше ніж 3000 бізнес-клієнтів, які успішно уклали контракт, яким ми розробили договір, або ж просто перевірили його на правильність, на наявність помилок чи будь-яких неточностей.